Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі, і в нас надзвичайно добра атмосфера. Ми з Дімою такі подобрівші після майстер-класу. І зараз у нас в студії традиційно другі гісті. Це співочі наші гості.
Так, отже,
Вони завітали до нас з Рожищ.
так, отже, зустрічайте е, учасниця конкурсу «Співай за Марію» Іщик Софія, її дідусь Віталій Кузьмович і вчитель вокалу вокальної студії «Світлинка» Шабала Ольга Володимирівна.
Вітаємо, доброго ранку.
Дякуємо, друзі, що не доспали і завітали до нас так рано.
Тим паче ви не, не, не місцеві. Як було прокидатися тобі, Софія, вранці?
Добре.
Мгм.
Е, ну, звичайно, е, да, так.
Хвилювання були перед ефіром?
Мгм. Ну, не хвилюйся, нічого страшного не, не, не станеться абсолютно. Бачиш, вже стільки було, вже більше п'ятдесяти дітей було на ефірі. І
Так, головне, ти вже зробила, ти відважилась, прийняла участь в нашому конкурсі, заспівала пісню, так, яку ми сьогодні будемо мати змогу прослухати. Розкажи нам, будь ласка, про себе. Коли ти почала займатися співом?
співом.
Я почала займатися співом е, з вісьми років. Ну, я співаю так е, з чотирьох навіть.
Угу.
Е, Шести років, е, з восьми років я пішла до Матвійчук Ірини Петрівни. Е, Вона мене нав- да, так.
Це вчитель вокалу? Угу.
Е, Потім я пішла до Соловйової Катерини Юрівни на скрипку.
Угу.
І далі я пішла е, до Шабали Ольги Володимирівни.
Угу.
Ти вже в світлинці
А,
Так.
а скрипкою ще займаєшся чи ні?
навчаєшся, так?
Так.
Так.
І це тебе щоразу привозять на заняття в Луцьк?
Так. З Рожищ Луцьк.
Це ж в палаці учнівської молоді Світлинка, так? Угу.
Ні-ні, це частне, да, своє.
А та, чи у вас своя є світлинка? А у вас своя є? В нас теж
Угу.
Частне.
просто є світлинка, так? Я думала, що це наша.
Вокальна студія «Світлинка».
Ясно. Е, тобі подобається співати, і інструмент скрипка теж, я так розумію.
Так.
Ти далі продовжуєш грати?
Дуже. Так.
Що, шкода, що ти не взяла з собою, ще б нам щось пограло.
Ми будемо співати.
Угу. Ясно. Скажи, як взагалі ти любиш проводити свій час? Як твої друзі відносяться до того, що ти співаєш?
Добре відносяться.
Угу.
Я, ну, вони кажуть, ну, вони мене, знаєте, е, просто
Ну, от ви зустрічаєтесь з дівчатами, ви собі щось там співаєте, можливо, там на гойдалках катаєтесь, в рожищах там собі співаєте.
Ну, взагалі часто зустрічаєтесь? Чи, чи...
Як ви?
е, гуляємо.
Гуляєте десь там? Угу.
Там в мене одна м, подружка є, вона то, також співає.
Угу.
Угу.
Ну, і ми з нею можемо заспівати дуетом.
Угу.
Угу.
І
У нас є дзвіночок в скайп. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ага. О!
Така група підтримки. Це однокласники, так?
Привіт!
Друзі, привіт!
Яна, говори, Яна.
Є, було і буде так. Краще, краще, Софія так.
Перемога, перше діло, ти до неї іди сміло, ти весела, щира, мила, неповторна і красива.
Через бурю, через вітер, завжди будеш перша лідер. Наче сонечко мріє, заспіває нам Софія.
Софа. Супер, цього непереможна, це має знати кожен.
Завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся. Усміхайся тут, усміхайся там. Твоя усмішка радість несе усім нам.
Дружба – це велика сила, з друзями єднайся ти. Разом зробимо більше діла, швидше дійдеш до мети.
Ніколи не сумуй і тепло тобі даруємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Дуже гарне вітання. Ви так приготувалися, і плакат намалю... написали, і кульки надули.
Чотири слова. Усміхайся і будь кльовим.
Ніколи ні в чому ти не вагайся, йди до мети і не зупиняйся.
Так.
Бажаємо удачі.
Друзі, а це...
Молодці.
А який у вас урок зараз має бути?
Виховна година.
Виховна година.
Виховна година. Угу.
Прекрасно. А чим ви займ... чим вас виховують на виховній годині?
Ну,
Розмовляють на різні теми.
Ага, <laughs> добре. Дякуємо, друзі. Дякуємо за те, що за... зателефонували до нас.
Зателефонували, так. Дякуємо за дзвіночок.
Дякуємо.
Приємно, правда ж?
Так, дружній у вас клас?
Так, дуже.
Дуже.
Да, нам, нас називають самий кращий.
Самий кращий?
О, як правило, кажуть, знаєш, в школі на кожен клас вчитель приходить, якщо якісь там моменти є по, по поведінці, завжди кажуть, ми гіршого класу не бачили.
Угу.
То дуже дивно, що...
А про ваш клас таке казали, що гіршого класу?
Е, м, ні.
Бувало, бувало в історії класу таке?
Ні, а вас навпаки кажуть, ви найкращий клас. Так?
Ну, не так, але м, деколи кажуть.
А в чому проявляється, ну, кращість вашого класу? От що в ньому є найкраще?
Ну, найкращого те, що в нас е, однокласники підтримують нас. Ну, е,
Ви, ви виховані взагалі діти?
так.
Не порушуєте дисципліну?
Угу.
Е, ну, е, є.
Хулігани є у вас?
Хулігани є в кожному класі.
Ну,
Але в цілому така атмосфера дружня, так, привітна.
так.
Прекрасно.
Угу.
Добре.
Валентинками обмінювались на Валентина? Є така традиція. Угу. Тепер чека.
От ті жін- жінки, все їм треба знати.
А тепер вже на восьме, на восьме, напевно, будуть вітати дівчат просто якби увагу якимись квіточками, так?
Ай.
Вас проводять такі свята чи ні?
Е, може, не знаю.
Ну, ви вітаєте хлопців шостого грудня?
Так, так.
Так, ну м- тепер вони мусять зробити знак у відповідь.
Мгм. Мгм. Бідні ті чоловіки, ледве пережили <laughs> День Святого Валентина, тепер вже треба думати про восьме березня.
А ми вже в очікуванні. Ми вже в очікуванні.
Добре, Софій. Я... Ага, ну от бач, не дадуть нам поспілкуватись. От дзвінки йдуть, до тебе як до народного депутата сьогодні телефонують. Представляєш? <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Е, Це з Рожиш і тьотя Рая.
Ага.
Я е, хочу підтримати е, Софійку. Дорога Софієчка, я бажаю тобі успіху. Ми в тебе віримо. Е, Нехай побажання, які пролунали в твою адресу, обов'язково здійсняться. Всього тобі найкращого.
Дякую.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Я аж напружилась, бо в мене в Рожищах теж є тьотя Рая. <laughs> Я думала, це моя тьотя Рая дзвонить.
Дякую дуже. А може, це у вас одна на двох?
Ні, по... відчула, що голос не, не моєї.
Гаразд. Софій, яка музика тобі подобається взагалі?
Е, мені оперна.
Оперна.
Так.
Дуже дивно, просто, бачиш, у нас дуже багато учасників, комусь подобається народний спів, причому дуже класні, дуже сильні такі голоси і просто дуже цікаві люди.
Угу.
Комусь там рок-музика, комусь поп, там, комусь «Время и стекло» взагалі. Ну, це...
А чого ти на мене дивишся?
<laughs> Добре, не буду на тебе дивитись. Комусь подобається «Время и стекло».
Ну, е, дивіться,
А чому раптом оперна? Звідки такі, така цікавість до опери?
е, чесно скажу, я перше, коли прийшла в світлинку, я, ну, не було бажання співати оперним співом, а потім я, мені воно далося легко, і я так почала його любити.
Угу. Угу.
А мені надзвичайно подобається. В мене теж е, моя тітка рідна закінчила Київську консерваторію по класу сопрано.
Угу.
І надзвичайно нас завжди тішила, радувала оперним с- таким співом, а тепер вона проживає в Ризі, в Прибалтиці.
Угу. Угу.
Угу.
У мене голос меццо-сопрано.
Угу.
Угу.
І оце я показала, як треба співати, і вона скопірувала мій голос.
Угу.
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 І я зразу вже привітала бабушки і дідушки, що це буде майбутня оперна
Угу. Оперна співачка.
Оперна співачка.
співачка. Да, да.
Так. Ну, а давай.
Сама талановита.
Ну, а можна вас попросити, можливо, ви нам дуетом щось заспіваєте?
Будь ласка.
А, да, почекайте, почекайте, у нас є, знову ж таки, телефонний дзвіночок.
А знову ж таки, ну, спочатку.
Спочатку справи, а пісні потім. <laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
Добрий ранок.
Е, Це бабуся Софійки.
Ага.
І я хочу підтримати свою внучку. Ну, Софійка, можна сказати, що це наша гордість, ми всі її любимо і вболіваємо за неї. І ваш конкурс – це ще одна сходинка до її. А мрія в неї поїхати до Києва на «Голос діти». Так що хочу побажати їй удачі, перемоги. Ось, ну, зараз ви у цьому вдалому вашому проєкті. А саме головне, щоб мала вона здоров'я і щаслива доля в неї була.
І це правда. Головне здоров'я та щаслива доля для е, онучки.
Да.
А ви зараз можете насолодитися разом з нами е, Софіїним співом.
Да, да.
Все.
Так.
Ми заспіваємо
Так.
Да, да.
українську народну пісню. Перший куплет «Місяць на небі».
Давайте.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Здорово.
Дякуємо вам дуже, дуже гарно. У нас ще оперних е, співаків не було в доброму ранку.
Не було.
<laughs> Взагалі важко співати ж, кажуть, вранці, а, а оперний спів це взагалі потребує відповідної, напевно, пози, постави, тому що, як правило, вони співають е, ну, сто, настоячи, правда ж?
Вісім годин дуже рано.
Е, Софія, скільки в тебе в репертуарі е, пісень вже оперних?
Е, десь е, чотири.
Угу. А які ти ще виконуєш твори?
Я виконую. Е, е, в тому році я приймала.
Каже, в тому році приймала участь в міжнародному конкурсі вокальному і заворожила всіх журі. Вона заспівала «Ой, казала мене мати» і Шуберта «Аве Марію».
Угу. Угу.
І всі отримала десятки, перше місце.
Так. А, добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку! Ми вас слухаємо.
Алло.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Алло, алло. Алло.
Алло, ми вас слухаємо, чуємо.
Це Любче, знайомий дядя Славік Софійський, він, вона мене добре знає. Я її хочу її підтримати, вона дуже гарна дівчинка, дуже гарно співає. Я поражаюся її талантові. Дуже-дуже хороша дівчинка.
Що ви хотіли б Софії побажати?
Успіхів! Тільки успіхів.
Угу.
Натхнення. В неї дуже хороша харизма, вона дуже гарно співає, боїться. Хороший талант має. Дуже тільки успіхів хочу побажати. І щастя.
Угу.
Успіхів та щастя. Дуже дякую.
Дуже дякую, дуже приємно.
Дякую. Е, ти знаєш, хто телефонує?
Е, так.
Пізнала по голосу?
Любча.
Так.
Так.
Так, ну давайте ще з дідусем по- поспілкуємося трошки. А, Віталій Кузьмович, е, т- розкажіть нам про Софію.
Ближче тільки мікрофончик.
Ну, я хочу сказати, що побачили ми, що Софія почала співати. Це перший раз, коли вона самостійно вивчила біля телевізора гімн України.
Угу.
І не віршиком, а співала. То в садіку вона перший раз заспівала, це її було перше виконання.
Угу.
Бо всі викладачі, виховательки аж в очі, ну, ну, що, як, вони думали, що віршиком, а вона співала, просто вивчила.
На, на біс <laughs> заспівав.
І тоді ми зрозуміли, що там щось є, треба продвигати <laughs> ті таланти, вже розвивати.
І розвивати.
І вона сама без нікого пішла, в першу чергу, записалася на скрипку, навіть ніхто не знав.
Угу.
Сама записалась?
А чому? Де? Що, пішла скрипкою зі школи.
Е, з- про скрипку ще поговоримо.
Mm.
У нас стара вижва на зв'язку. Е, Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок всім в студії. Софієчка, тільки йшла на роботу, запізнююсь навіть на роботу через тебе. Як побачила, що ти в ефірі, дорогенька, це тьотя Галя дзвонить із Старої Вижви. Ти казала, в п'ять років співаєш. Та ти помниш, як приїжджала до нас на озеро і нас зачарувала у два роки. Ми плакали від твого співу. Так що вона тільки почала ходити, вже вона почала співати. Я, Софійка, тобі здоров'я бажаю, і тебе ангели, охоронці, будуть охороняти все твоє життя. І я вірю, що ти ще я прийду на твій концерт і буду тебе слухати, коли вже буду старенька я, а ти трошки підростеш. Щоб ти здоровенька була, щасливенько тобі, Софійчка. Всього найкращого тобі.
Дякую, дуже приємно.
Дякуємо дуже за гарні теплі слова.
Дя- Дякуємо.
Приємно.
Ну, а е, от е, вже раз заговорили про скрипку, е, тобі все-таки більше б, е, що б хотілося стати е, професійним музикантом, ну, наприклад, там, скрипалькою, чи все-таки професійною співачкою, навіть оперною?
Професі... Професійною оперною співачкою.
Угу. Ти будеш робити все можливе для того, аби здійснити свою мрію.
Я думаю, що можна якось навіть так от цікаво це колись подати свій спів і як от як Асія Хат собі підіграти.
Так? <laughs> Так.
Так що
Ну, гаразд. Е, яку пісню ти пр- представила нам на конкурс?
Е, Я представила Наталку Полтавку, е, Арі, е, Арію.
Угу. Просто пісню Наталки.
Е, да.
А чому саме її?
Тому що вона мені дуже сподобалася.
Дуже сподобалося.
Так.
Гаразд. Ну, ти готова, щоб ми її вже зараз показали в нашому ефірі?
Так.
Готова. Прекрасно. Отже, друзі, далі учасниця конкурсу «Співай за мрію» Софія Іщик.
Софія Іщик.
Слухаємо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
А я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часто б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Мої подруги пустують і зі всякими жартують, а я без Петра скучаю і веселості не знаю. А я без Петра скучаю і веселості не знаю. Я з Петром моїм щаслива і весела, й жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була Софія Іщик, під, учасниця під номером п'ятдесят шість з піснею так.
Софія Іщик. Так. Так, отже, друзі, можете заходити вже на офіційну сторінку конкурсу «Співай за мрію» в мережу Facebook і віддавати свої голоси.
Голос за пісню «Ой, я дівчина Наталка».
Так. Е, Софій, е, ну, в принципі, е, можна ще говорити дуже багато всього, але там часу у нас так зовсім небагато залишилось. М, е, Дуже хвилювалась по- перед ефіром ти от сьогодні?
М, так.
Так. Ну, але бач, нічого страшного не сталося.
Так.
Так? А от е, дивись, у нас є такий м, певний те- теж перелік, е, ну, певна кількість е, дітей, співочих, які от і хотіли би взяти участь в конкурсі, але все не наважуються. Ну, ну, то страшно, там говорити в ефірі, щось.
Мгм.
От, е, від тебе побажання для тим, хто от хоче, але ще не наважився взяти участь в конкурсі.
Ем, я хочу побажати, щоб ви не боялися і щоб ви м, досягали е, певного рівня і прийшли на цей конкурс.
Угу.
І він того вартий, правда ж?
І він того вартий.
<laughs> Тим паче гарні такі призи.
<laughs> Гаразд.
Ти б е, хотіла б е, першу нагороду отримати? В табір «Артек» поїхати?
Е, м, так.
Так?
Так. Так, ну, так от скромно, просто так. Поїдеш.
Поїдеш.